І тут можна вже побачити, як змонтована пароізоляційна стрічка. Сюди далі потім приб'ється ще відкос з цієї ж Fermacell плити. Тобто вони запобігають повністю промерзанню і попаданню холодного повітря всередину будинку. Це являється правильний монтаж вікон. Ми стараємося використовувати тільки всі сертифіковані матеріали і всі матеріали, хочу підкреслити, які ми використовуємо, вони являються екологічно чистими. Тобто в нас тут не присутня ні в стінах ні клеї, ні ОСБ плити. Це тільки екологічно чисто. Далі вернемося до вікон. Трішечки відійшли. Можемо побачити товщину профіля, така масивна, 76-й профіль, фірма VDS, фурнітура така добротна. Про ламінацію. Можна використовувати різну ламінацію. В даному випадку замовникам було обрано ламінацію під золотий дуб.